Привіт, дорогі друзі! Сьогодні, як завжди, по четвергам ми на відео підбираємо ключові слова за прикладом однієї з ваших ніш. Нагадую, що ці відео не повторюються. Якщо ви хочете подивитись, що виходило раніше, ви відкриваєте ось так наш телеграм-канал фокус-групи «Помаранчева аватарка». Тут єдиний закріплений пост з посиланням в кінці на Google табличку з програмою. Ми переходимо на цю Google табличку і бачимо, що кожного четверга у нас окремо замальовано помаранчевим кольором тема. Дивимося, які раніше теми виходили в попередні четверги. Якщо вам якась з них цікава, ви знаходите по даті 13 лютого. Відкриваємо знову чат, гортаємо до 13 лютого. Тут, на жаль, немає вибору за датою публікації, наскільки мені відомо. То треба вручну буде знайти ось так. 16 чи яке там 13 лютого, знаходимо ту публікацію, на ній знаходимо посилання, переходимо, дивимось відео. Сьогодні ми підбиратимемо ключові слова для магазину домашнього текстилю, який виконується з персоналізацією під різні свята, наприклад, скатертини, тейбл-ранери, серветки і так далі. І в цьому випадку я пропонувала почати ось з чого. В принципі, цей підхід корисний для будь-якої ніші, просто зараз буде доречно вам його показати. Відкриваю чат GPT, не заходжу зазвичай я в аккаунт, і пишу "Give me, please, words to call". Точно криво англійською це звучить, але насправді не важливо. Чат GPT ваш зрозуміє. To call different types of home textile for dinners, etc. Like tablecloth, table runner, etc. Подивимось, чи він зрозуміє, що я маю на увазі. Ось, він чудово зрозумів, що нам треба. Tablecloth, table runner, placemat, napkin, table napkin, table skirt, chair cover, cushion, coasters і так далі. Тепер у нас є перелік англійських слів, які означають всі ці терміни, які теоретично такий магазин може продавати. Тобто ви працюєте з домашнім текстилем, ви можете відшити, нарізати різні предмети, які будуть використовуватись за застіллям, як домашній текстиль у вигляді там декору і, ну, ви зрозуміли, яких елементів. Тепер нам треба під ці всі слова піти і підбирати ключові слова в нашому eRank у. Максимально просто. eRank відкриваємо, вбиваємо tablecloth. Пробігаємось цим ключовими словами, цим переліком, забираємо собі всі ті, які за сенсом підходять під ваш товар. І на які є попит. Ну, насправді я зараз вже беру практично всі вирази, бо помітила давно за eRank ом, що він тут дає не дуже точну інформацію з точки зору попиту, тому я, в принципі, беру все, а далі вже дивлюсь на практиці, що спрацює. Таким чином проходимось всім цим переліком і в кінці не забуваємо наше улюблене gift, тому що будь-який домашній текстиль непогано дарується на різні свята, пов'язані, ну, з більш-менш такими загальними подіями, типу весілля, новосілля, New Home Gift, а далі подарунки під тематичні свята, в тому числі залежно від декору. Christmas Gift, Halloween Gift, як він називається, Thanksgiving Gift, День матері сюди ж і так далі. Ось так ми працюємо. І, як завжди, нагадую в кінці, підбір ключових слів – це лише, ну не знаю, як на мене, це 2% роботи. Ми слова ключові підбираємо, від цього залежить, як Etsy наш магазин проіндексує, а от те, як він ваші товари буде в видачі показувати, буде залежати від того, як вони будуть на практиці працювати, як на них люди будуть реагувати, яку вони будуть показувати конверсію. За цією конверсією Etsy оцінить цікавість цього лістингу серед конкурентів.